Вітаю у нашому сьогоднішньому аналізі. Ми заглиблюємося в сьомий розділ відомої книги «Тестування програмного забезпечення». Автори Канер, Фолк та Нгуєн. Цей розділ він же про розробку тестів. Спробуємо зробити такий собі технічний переказ ключових ідей. Для професіоналів, звісно. Ну що ж, почнемо. Що взагалі робить тест, ну, скажімо так, хорошим?
Так, розділ саме з цього і стартує. Хороший тест за авторами – це той, що має, ну, обґрунтовану ймовірність знайти помилку, якщо вона там є, звісно.
Тобто не просто будь-яка перевірка?
Ні. І він не має бути надлишковим. Знаєте, навіщо два тести, що роблять, по суті, те саме?
Логічно.
І ще важливо, тест має бути, так би мовити, найкращим у своєму класі. Не надто простим, щоб не пропустити щось важливе, але й не надто складним. Ну і весь набір тестів має значення, а не лише окремі.
Тобто ефективність, перш за все, стратегія. Але як цього досягти? Можливих тестів вже безліч, от згадується метод класів еквівалентності.
Саме так. Класи еквівалентності – це спосіб якось впоратися з цією, ну, нескінченністю варіантів.
Ага.
Ідея в чому? Якщо програма обробляє один тип даних певним чином, то, ймовірно, вона так само обробить і схожі дані. Ми їх групуємо в класи.
Розумію.
І от з кожного такого класу вибираємо лише одного представника для тесту. Це, знаєте, сильно зменшує надлишковість.
А як щодо даних, які не мали б працювати, некоректних?
О, це дуже важливо. Не забувати про класи, що охоплюють саме некоректні, недійсні вхідні дані. Там помилки часто й ховаються. Автори радять системно підходити, описувати класи, визначати діапазони, можливі результати, змінні.
Цікавий підхід. Але тут є питання. Чи не ризикуємо ми щось пропустити на межах цих класів, якщо представник не зовсім типовий?
Дуже слушне зауваження. І, власне, тому наступний крок – це аналіз межових значень або граничних умов.
Граничні умови.
Так, книга підкреслює, і досвід це підтверджує, що помилки дуже часто виникають саме на краях діапазонів. От де логіка може дати збій.
Наприклад.
Ну, скажімо, система приймає числа від 1 до 100, варто перевірити 0, 1, 100, 101. Саме такі точки. 1, 100 і ті, що одразу за межами 0, 101. Там часто бувають помилки в умовах більше-менше або дорівнює. Ми наче цілеспрямовано б'ємо по найслабших місцях.
Гаразд, з даними наче ясно. Але ж програми мають стани. Вони змінюються. Як тестувати цю динаміку? Переходи між станами.
Для цього є тестування переходів між станами. Аналізуємо, як програма переходить з одного стану в інший, чи всі переходи, які мають бути можливі, чи немає якихось неочікуваних станів або зациклень.
Зрозуміло.
Діаграми станів і переходів тут дуже допомагають візуалізувати це все. Уявіть процес логіну.
Є стан незалогінений, введення даних успішно, помилка. От ми перевіряємо всі шляхи між ними.
Так, це робить картину яснішою. А що щодо часових залежностей? Навантаження. Програми ж не в вакуумі працюють.
Розділ торкається і цього, наприклад, умови гонитви, так звані race conditions.
Race conditions.
Це коли результат залежить від того, яка з паралельних дій виконається першою. Особливо актуально для багатопотокових систем. Хто перший добіг до ресурсу, той і вплинув на результат. Може бути помилка.
Непередбачувано.
Саме так. Ну і навантажувальні тести теж важливо. Перевірити, як програма поводиться під максимальним навантаженням, з великими обсягами даних. Де її межа? Ще згадується прогнозування помилок. Це коли тестувальник використовує свій досвід, інтуїцію, щоб припустити, де можуть бути проблеми.
І наприкінці розділу згадується функціональна еквівалентність та регресійне тестування. Швидко про них.
Так. Функціональна еквівалентність – це, по суті, перевірка, чи робить програма те, що від неї вимагається. Може включати автоматизацію, аналіз чутливості, як зміни на вході впливають на вихід, навіть випадкові дані.
А регресійне?
О, регресійне тестування – це критично важливо. Перевіряємо, чи виправлення однієї помилки не зламало щось інше, чи стара функціональність працює, як і раніше. Це може бути стандартний набір тестів після кожної зміни або спеціально підібрані тести для зачеплених ділянок.
Отже, підсумовуючи, виходить, що ефективне тестування – це не просто набір випадкових перевірок, це ціла стратегія, інтелектуальна робота.
Весь сенс у балансі між глибиною тестування, ризиками і, власне, ефективністю. Розумне управління ризиками – от що це таке.
Добре. І наостанок, як і обіцяли, питання для роздумів. Як ці, класичні методики, які ми обговорили, класи, межі, стани, як їх адаптувати до сучасних реалій, до складних систем з мікросервісами, з постійними змінами в CI/CD, де ці самі межі і стани можуть бути, значно динамічнішими, більш розмитими? От над цим пропоную поміркувати.